Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про другий трейлер GTA 6, який вийшов 6 травня, мені здається, так, і розкриває ще більше деталей про гру. Але перед початком хочу попросити вас про вподобайку, підписку, тому що 90% або 95% людей, я прикріплю скрін, не підписані на канал. Тому, будь ласка, виправляйте це зараз, тому що для вас це 5 секунд, а для мене це така непогана винагорода за мою роботу. Тому підписка, вподобайка, коментар і, в принципі, можемо переходити до теми відео. І так, давайте розпочнемо з сюжету та персонажів. Як вже давно відомо, ми будемо грати за двох персонажів: це Лусія Камінос або Люсія Камінос і Джейсон Дювал. Це пара закоханих злочинців, що нагадує дует Бонні та Клайда. Але тепер давайте детальніше про них поговоримо. Джейсон Дюваль виріс серед шахраїв та злодіїв, тож світ криміналу був для нього звичним з юності. Спроба змінити підліткове життя привела його до служби в армії, втеча від минулого, яка втім не принесла спокою. Повернувшись з армії, Джейсон оселився у Флорида Кіс, де знову взявся за знайоме ремесло, почав працювати на місцевих наркоторговців, та, схоже, все може змінити зустріч з Люсією. Вона – шанс на краще життя або шлях у безодню. Лусія Камінус навчилася битися раніше, ніж читати. Батько подбав, аби вона вміла постояти за себе ще змалечку. Її життя було схожим на гойдалку, злети, падіння, боротьба за свою родину. Саме ця боротьба й привела її до Леонідської в'язниці, але доля подарувала другий шанс. Тепер Лусія твердо знає, попереду тільки виважені рішення. У глибині душі вона все ще тримає мрію про краще життя, ту саму, про яку колись мріяла її мати у Ліберті Сіті. Та Лусія не з тих, хто чекає на диво, вона готова діяти. Щойно звільнившись, вона налаштована взяти своє за будь-яку ціну. І в цьому плані є ключова фігура – Джейсон. Можливо, саме життя з ним стане її виходом. Кал Гемптон – колоритний друг Джейсона та один із основних персонажів. Даний штемп – типовий представник забутої глибинки Америки, який почувається найнебезпечніше вдома, слухаючи радіопереговори берегової охорони з пивом у руці та кількома відкритими приватними вкладками в браузері. Кал Гемптон, ймовірно, виконує роль комічного персонажа, подібного до Лестера з GTA 5.
але з більш легким та гумористичним підходом. Він параноїдальний теоретик змов, який вірить у всілякі конспірації та проводить час, досліджуючи сумнівні теорії в інтернеті. Бубі Айк – місцева легенда Vice City, відомий своєю харизмою та діловою хваткою. Він один із небагатьох, хто зміг перетворити своє кримінальне минуле на легальний бізнес-імперію, що включає нерухомість, стрип-клуб Jack of Hearts, музичну студію та лейбл Only Rough Records. Хоча Бобі може здаватися самозакоханим ділком, його справжня пристрасть – музика. Він активно підтримує молодого та амбітного музичного продюсера Dracon Priest, з яким разом керує лейблом Only Rough Records. Їхня головна мета – знайти новий хіт, який підкорить музичні чарти Vice City. Dracon Priest – це вуличний ділок, який завжди прагнув пробитися в музичний бізнес. Навіть коли він займався нелегальними справами, його метою було стати частиною музичної сцени. Дрейкон тісно співпрацює з Бубі Айк, місцевою легендою Vice City. Тепер, коли він підписав контракт із жіночим реп-дуетом Real Dims, Дрейкон зосереджений на підкоренні музичної індустрії Vice City. Real Dims – це жіночий реп-дует, який з'явиться в GTA 6. До складу дуету входить Бейл Люкс та Роксі, які є давніми подругами зі шкільних часів. Вони відомі своєю кмітливістю та вмінням перетворювати повсякденні ситуації на джерело натхнення для своїх провокаційних треків. Їхня активна присутність у соціальних мережах допомогла їм здобути популярність і підписати контракт з лейблом Only Rough Records. У грі даний гурт, ймовірно, виступатиме як другорядний і буде пов'язаний з музичною індустрією Vice City. Рауль Баутіста – досвідчений грабіжник і один із ключових персонажів у GTA 6. Його харизма, впевненість і авантюризм роблять його важливою фігурою у кримінальному світі Леоніди. Його досвід і рішучість роблять його небезпечним, але привабливим союзником. Однак його зростаюча безрозсудність підвищує ставки з кожним новим пограбуванням, змушуючи головних героїв вирішувати, чи варто продовжувати ризикувати, чи краще відступити. Рауль тісно пов'язаний із головними героями гри Джейсоном та Люсією. Його досвід і зв'язки можуть стати як цінним ресурсом, так і джерелом конфліктів для них. Брайан Гедер – ветеран золотих часів контрабанди на архіпелазі Леоніда Кіс. Він володіє човновою майстернею Brian's Boat Works and Marina, яка слугує зручною ширмою для його тіньового бізнесу. Разом із третьою дружиною Лорі Брайан досі займається перевезенням вантажів, хоча тепер переважно делегує брудну роботу іншим, сам зберігає дистанцію і керує з-за лаштунків. Брайан тісно пов'язаний з головним героєм гри Джейсоном. Він дозволяє йому жити безкоштовно в одному зі своїх будинків за умови, що той допомагатиме з місцевими справами. Так, тепер давайте поговоримо про світ гри, тому що він дійсно колоритний і різноманітний. Мені досі не віриться, коли я робив це відео, я переглядав матеріали, відео, декілька разів трейлер, і таке враження, що дійсно Бог існує, і він просто спустився до розробників, сказав: давайте я вам зроблю гру, і сам тупо створив заново світ. Я не знаю, як це пояснити, ви просто передивіться трейлер, скріншоти, моє відео, де я зараз розкажу про ці локації, скріншоти, ну це просто якась велич. Тому давайте переходити до світу, і події будуть відбуватися в штаті Леоніда. Коли сонце згасає і спалахує неон, кожен може щось отримати і ще більше втратити. Тепер давайте, як я і сказав, перейдемо до основних локацій. Вайс Сіті, гламур, метушня та жадібність Америки в одному місці. Кожен район має що запропонувати. Від пастельних готелів у стилі ар-деко та яскраво білих пісків Ocean Beach до галасливих панадерій маленької Куби та бутлих брендів блошиного ринку Тішавока, аж до порту Вашингтона, столиці круїзних лайнерів світу. Леоніда Кіс. Життя на цьому тропічному архіпелазі не яскраве, але просте. Одягайтесь, тягніть шезлонг, але будьте обережні, ви на порозі одних з найкрасивіших і найнебезпечніших вод в усій Америці. Grass Rivers. Ніколи не знаєш, що ховається під поверхнею цих просторів. Алігатори можуть бути найвідомішою визначною пам'яткою цих місць, але серед густих заростей є і набагато смертоносніші хижаки та різні дивні знахідки, які нам потрібно буде знайти. Порт Гелгорн. В колишньому курортному раю зародилася нова економіка, груба, дика, без гланцю. Її пульс – це дешеве пиво, знеболювальні таблетки та енергетики з придорожніх заправок. Амброзія. У самому серці Леоніди американська промисловість і цінності старої школи все ще панують, чого б це не коштувало. Цукровий завод забезпечує робочі місця, а місцева байкерська банда майже все інше. Гора Кагала – національна пам'ятка на північному кордоні штату. Гора Кагала пропонує чудові умови для полювання, риболовлі та бездоріжжя. У пишних навколишніх лісах, далеко від допитливих очей уряду, живуть містики-селюки, та параноїдальні радикали. Ось таке получилося відео. Надіюся, воно вам сподобається. Постарався розказати за персонажів, їхню історію, що відомо з офіційного сайту розробників, з форумів, з інших сайтів, де можна було щось знайти про світ гри. Так я не розказував про якісь технічні такі моменти в грі, як це бульбашки на пиві, піт, волосся, анімація волосся, наскільки воно все реально виглядає, тому що це реально буде революція. І люди саме того і чекають від них. Те, що вони перенесли гру, я вважаю це гарним таким мувом, тому що нехай краще допрацюють, можливо, навіть вони добавлять 50, кажу 50, 60 кадрів на PlayStation 5 Pro. Якщо цього не буде, я з задоволенням пройду в 30, як це було з GTA 5, RDR 2, для мене це не проблема. Мені головне кінцевий продукт, щоб він був відшліфований, якісним, тому нехай переносять, нехай доробляють, я почекаю. Я вже так запалився тою грою і ще більше її чекаю. Нехай хоч відкриють передзамовлення завтра, я піду і куплю за 100, за 200 доларів, тому що я дійсно цю гру чекаю. Тому можете написати в коментарях вашу думку, але обов'язково підпишіться, поставте вподобайку. І якщо вам буде цікаво, можна на наступне відео розібрати скриті якісь моменти на відео, які більшість людей не побачили. Ті самі бульбашки на пиві, волосся, як рухається там чи колон, чи будь-що на шию, ця вся фізика. Якщо вам буде знову ж таки цікаво, то напишіть це в коментарях. Детальніше розберемо трейлер гри. На цьому буду закінчувати. Ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі.